Ембарго проти Росії. Німеччина рішуче підтримує таке рішення в підтримку України. Про це повідомив канцлер Німеччини Олаф Шольц. Берлін готовий замінити російську нафту у трубопроводі «Дружба» вже з 1 січня. Наразі саме через нього нафтопереробні заводи в німецьких Шветті та Леуні забезпечувались сировиною. Однак у майбутньому частина необхідної кількості нафти транспортуватиметься до російського порту Росток танкерами, а звідти до Шведта трубопроводом. Також федеральний уряд веде переговори з Польщею про можливі постачання через порт Гданськ.
Ми весь час готуємось до того, що є майбутнє, навіть якщо більше не буде постачання нафти з російських трубопроводів до Шведта, а також до Лойна. Ми докладаємо всіх зусиль, щоб створити технічні передумови для більшої кількості варіантів постачання нафти через порт Росток, але водночас також із Польщі. Олаф Шольц, канцлер Німеччини.
З нами на зв'язку Олексій Рябчин, експерт з енергетичних питань. Пане Рябчин, доброго дня.
Вітаємо.
Доброго дня, шановна студія, шановні глядачі.
Хотілося б розпочати з загального. Як загалом накладені на Росію санкції після 24 лютого вплинули на експорт енергоресурсів всієї країни?
Значно, звісно, це вплинуло. Ми бачимо, що Росія намагається диверсифікувати свій потенціал. Да? Вони втратили ринки Європи, вони втратили ринки інших розвинутих країн. А вони розуміють, що вони втратять ще більше, коли запрацюють на повну потужність санкцій. З 5 грудня, нагадаю, будуть значні проблеми з нафтопродуктами через трубопровідний транспорт. Потім буде це нафта, а нафтопродукти там за місяць вони будуть підпадати під ембарго. Вони намагаються співпрацювати з Індією, з Китаєм, з іншими країнами, де демпінгують і знижують ціну, намагаються це продати. Розвинутий світ з цим бореться, намагаючи впровадити так звані вторинні санкції. Значно вплинуло, не можу сказати ще настільки, щоб вони захотіли і не мали ресурсів фінансувати цю війну, але все воно йде, і це ми бачимо зі слів канцлера Шольца.
Пане Олексію, нафтове ембарго на ціну має запрацювати з 5 грудня, але досі країни не домовилися про саме який поріг ціни має бути. І на сьогодні чергове засідання запланували, але якщо не домовляться, то от що буде 5 грудня? Тоді перенесуть якусь дату встановлення?
Обов'язково домовиться, в мене немає сумнівів, це процес, який йде. А є бажання країни, залежність країн, наприклад, Греції від кораблів, які перевозять зараз більшість російської нафти до, не знаю, Індії, Китаю, інших країн. І це залежність Греції, Кіпру, вони за там певний потолок цін 65-70 євро. Є позиція Польщі, країн Балтії, Словаччини, інших наших партнерів, які кажуть, ну це занадто великий поріг ціни, Росія буде отримувати доходи. Тому давайте знижимо до там 30-25 євро. До речі, ця позиція також підтримується Володимиром Зеленським, Офісом президента, Кабінетом міністрів і комунікується з нашими міжнародними партнерами. Тобто іде певна, ну, називаємо це торги, ідуть певні дискусії, економічні, дипломатичні, вони приведуть до фінального результату. І я впевнений, що обмеження будуть. Ми бачимо, що і Росія готується до цього, тому що там, за повідомленням преси іноземної, в Росії готується указ і забороняючи компаніям торгувати з цими країнами, які ввели ці прайскепи. Ну, подивимося, якби, що воно буде. Однозначно ми розуміємо, Росія буде продовжувати втрачати свої нафтогазові доходи, які є левою часткою поповнення їх бюджету.
А звідки Європа бере ресурси для того, аби заміняти російську нафту і газ в основному?
Дивіться, Європа ще давно прийняла свій план Green Deal, який до 2050 року взагалі відмовлявся від всіх викопних палив – вугілля, газ та нафта. Російський газ в цьому плані мав можливості бути експортованим там до кінця, але зараз з тими воєнними агресіями, які вони роблять, то всі зусилля кинути саме на відмову від російських енергоресурсів, викопних, а це завдяки збільшенню фінансування енергоефективності, розвитку зелених технологій, продовженню термінів використання ядерної енергетики, на превеликий жаль, в тому числі і вугільної енергетики, але вони вважають, що краще зараз бути залежними від вугільної генерації, аніж від російського газу та нафти. Європейські лідери шукають зараз альтернативні джерела постачання, це і від країн Африки, Азії, зі Сполучених Штатів, з європейських країн. А так і диверсифікують зменшення постачання, і їм це вдається. Тобто ті прогнози, які були на початку року, що зрада у них там все буде погано, вони не стверджуються, диверсифікуються, будують LNG-термінали. Якби Європа просто отримала, знаєте, таку оплюху від Росії, особливо Німеччина. Да, і ми бачимо, що в них є гідність і є цінності, тому вони будуть вкладати в це ще більше грошей.
Пане Олексію, а якою ціна буде цієї диверсифікованої нафти?
Правильне питання ви задаєте, дійсно, що і російський народ від цього точно втратить, да, від тої клоки, яка сидить в Кремлі і керує всіми цими потоками, розпочинає розпочинає війни, весь російський народ від цього тільки збідніє, тому що вони могли отримувати доходи і, можливо, навіть надприбутки від продажу своїх енергоресурсів. Зараз вони будуть втрачати. Так, можливо, цього року вони змогли отримувати надприбутки з тих штучно створених енергетичних криз, які призвели до цінового шоку. Однак Європа якраз і бореться і із залежності від Російської Федерації, і вони ніколи більше туди не потраплять, як би то не сталося. І після нашої перемоги ми впевнені, що вони цієї залежності не захочуть. Так, і друге, вони не хочуть залежності саме від викопних палив. Тому зараз ціна, яку платять європейці, вона висока. Ці гроші, які йдуть, вони могли би йти на підтримку, не знаю, охорони здоров'я, на підтримку бідних країн, на закупівлю, не знаю, їжі, тощо, на якісь програми розвитку. Вони йдуть на компенсацію високих платіжок до європейців. Це також для них чутливо, і коли спілкуєшся з простими там європейцями, британцями, це чутливо, да. Всюди комуналку ніхто не любить платити, особливо коли повний ринок, і держава намагається щось компенсувати. Однак це тимчасова залежність, тимчасові складнощі, з які Європа вийде точно сильніше. І саме тому ми стремимося до Європи, євроінтегруємося для того, щоб бути разом з цивілізованими країнами.
Пане Рябчин, а які схеми використовує Росія для того, аби обходити ті заборони, які для неї були виставлені Європейським Союзом, зокрема в контексті експорту енергоресурсів?
Величезна кількість схем вони роблять, вони вчаться, намагаються вчатися від Ірану, від інших країн, які під санкціями, під ембарго. Ну, мовно кажучи, в море виходить два танкера, один з російською нафтою, інший з іншим. Переливають і кажуть, а це вже не російська нафта, тому що її там тільки 30%. Да? Однак безліч подібних схем дисконтують, да, тобто виключають в кораблів там радіомаячки, щоб не знали, куди вони рухаються, звідки ця нафта прийшла. Однак якраз значна кількість зусиль зараз якраз в Європейському Союзі, в Сполучених Штатах, вона спрямована саме на ліквідацію таких от схем. Через інші країни, як то, ну, не буду називати країни на сході, азійські країни, інші, які допомагають десь, знаєте, і нашим, і вашим, тому не буду називати, але намагаються це робити, однак це якби за півроку вже визначили, вже знають ці схеми, і якраз там, можливо, в дев'ятому пакеті санкцій, який буде Європейський Союз, країни G7 також намагаються обрізати всі ці лазейки, які ще досі існують.
Чому про це питаю? Тому що сьогодні Рада Європейського Союзу схвалила рішення про включення обходу введених спільнотою санкцій до списку злочинів. Як це вплине на оці спроби Росії обхитрити санкції, скажімо так?
І саме так, я впевнений, все позитивно вплине. І ми бачимо, наприклад, та ж сама Туреччина, вона вже забороняє прохід Босфором кораблів, які там не застраховані. Да? І ми чуємо воплі з Кремля, Що зрада це відміна конвенції, які були прийняті ще 100 років тому щодо допуску суден. Однак вони діють. Ніхто не хоче потрапляти під санкції Америки та Європейського Союзу. Ані китайські банки, ані індійські банки, ані турецькі компанії, та навіть і багато російських банків, вони не відкрили, наприклад, свої філії в Криму, розуміючи, що це одночасно буде під ним там височенні санкції. Тобто всі не хочуть ссоритися з розвинутим світом, тому ці санкції, вони одні з найбільш складних, я можу сказати, спілкуючись з колегами, які їх запроваджують, це реально складно. Да? От виписати правильні механізми, визначитися юридично, якби довести це. Це складніше, ніж накласти там первинні санкції чи SWIFT, чи щось. Однак їх також виписують, потихеньку впроваджують, і всі ці лазейки будуть закриті. А це що означає? Що для нас це головне? Да? Що у Росії не буде грошей фінансувати війну. Російський бюджет зараз працює на війну, це означає, що грошей буде менше, менше, менше і для підтримки там, знаєте, тих пенсіонерів, для підтримки там хоча б яких програм розвитку в регіоні, тому що не буде нафтогазових доходів, не буде податків цього сплачено, не буде робочих місць. І це має вплинути на бажання агресора вести війну, і це вплине на визнання того, що вони програли. Вони вже програли.
Пане Олексію, а чому, говорячи про обмеження цін на нафту, мова йде саме про ту нафту, яка постачається танкерами? Чому не трубопровідну нафту теж?
Трубопровідну нафту просто прийняли ембарго, да, Європейський Союз прийняв політичне рішення відмовлятися від російської нафти, окрім деяких країн, які сидять на цій трубі, яким треба певний час для диверсифікації. Ми кажемо про Угорщину, і ми розуміємо, який це спеціальний кейс. Вони сказали, що їм треба там 2 чи 3 роки перебудувати свої заводи для того, щоб постачати нафту і переробляти нафту іншого сорту, хоча з інсайдерської інформації на це треба тільки півроку, і взагалі гроші на це були виділені ще 10 років тому. Ну, то таке, знаєте, то такий обсяг він незначний, я не скажу, що він там вплине на там значні доходи в Росії. А ці саме спрямовані танкерні на ті країни, які купують вже зараз російську нафту з дисконтом, якби ті товарообіг яких пішов з Європейського Союзу на ці азійські країни. І ще раз, і в Індії, і в Китаї, незважаючи на те, що вони намагаються балансувати в своїй політичній позиції, не хочуть сваритися з іноземними банками, не хочуть сваритися з іноземними страхувальниками. Вони розуміють свою всю економічну залежність і як працює цей світ. І саме тому всі зусилля зараз спрямовані і фінансові, і економічні, і величезна кількість дипломатичних зусиль наших союзників спрямована на те, щоб порозумітися з цими країнами і змусити їх якби виконувати ті рішення для того, щоб зупинити війну, яку розпочала Росія.
Хочеться ще трішки про Україну поговорити, тому що після останнього масованого ракетного обстрілу я особисто бачив достатньо такі великі черги на заправках, яких, мабуть, не було з квітня. І у цьому контексті хочу у вас запитати, чи існує якась небезпека того, що Україна залишиться без палива, зокрема, у зв'язку з цими ракетними ударами, і чи є сенс панікувати через це і стояти в чергах на заправках?
Так само, як і ви, я приїхав заправляти машину на всяк випадок. Да? От є психологічне таке розуміння, ти бачиш ті черги, показують їх, телеграм-канали щось там фотографують. Ти думаєш, ну, треба ж мати це. Я приїжджаю на заправку, вона каже, все нормально, і у нас є дизель-генератор, якщо щось станеться, ми заправимо, не переживайте, все добре. Тобто дякую колегам, які про це дбають, щоб не було якби панічних таких настроїв. Тобто все буде добре, навіть якщо будуть, ми розуміємо, що будуть ще обстріли, будуть ще певні проблеми. Ну, ми до цього вже готові. Тобто українці настільки швидко адаптуються, ми бачимо, як всі скупили дизель-генератори, влаштовуються, ну, можливо, будуть перебої, там, день, два, три, ну, тиждень. Все буде добре, ми перезимуємо, це буде складна зима, одна з найскладніших в нашій історії. Ми перезимуємо, ми переможемо, ми відбудуємо нашу країну, все буде добре, ми віримо в наших енергетиків, в наше ЗСУ, якби підтримуємо один одного, не панікуємо.
Пане Олексію,